У Міжнародний жіночий день восьмого березня кожна жінка має отримати незабутні враження. Допомогти ж у цьому можуть подарунки у вигляді книг. Але яку ж обрати? У цьому Кременчуцьким новинам допомагали розібратися фахівці.
Якщо це дівчатка, там підлітки або навіть маленькі дівчатка, їм купують дитячі книжки, казки, енциклопедії, енциклопедії в тому числі для дівчат. Для дівчат постарше це найпопулярніший зараз жанр фантастика. У нас дуже багато новинок, які видають в Україні, їх досить багато, вони цікаві і їх з радістю купують на подарунки.
Щодо романтичних подарунків для коханої, то тут на допомогу приходять поети-сучасники.
Останнім часом купують багато поезії, української поезії, там, наприклад, Сергія Жадана, Ліни Костенко, тобто хочуть натякнути, що це буде романтичний подарунок на те, що це дійсно свято жіночності, весни, краси.
Якщо ж ви ще не знаєте напевне, якому паперовому другові зрадіє отримувачка подарунка, продавці в книгарнях завжди допоможуть із вибором.
Є дійсно такі книги, які будуть, можливо, найкращим нейтральним подарунком. Бестселери – це романтичні книги. Є така гарна авторка Колін Гувер. Її книги дуже популярні, і вони дуже цікаві, і ми їх радимо, їх купують, і їх багато читають. Також ми часто радимо книги з психології.
Підібрати ж подарунок можна у доволі широкому ціновому діапазоні, все на ваш смак і гаманець.
Книгу дитячу можна вибрати від ста п'ятдесяти гривень, і дорослу книгу, в принципі, можна вибрати від двохсот п'ятдесяти гривень. Але є дуже гарні подарункові видання, які ілюстровані і будуть коштувати трішки більше.
Доповнити свій літературний дарунок можна ще й різноманітними цікавинками.
У нашому магазині можна вибрати подарунок не тільки книгу, це може бути якийсь гарний сувенір, який стане дуже гарним подарунком, і можна підібрати чи доповнення до подарунку основного, чи просто подарунок на досить невелику суму.
Тож не прогавте можливості привітати зі святом примірником цікавої книги свою кохану, маму, бабусю, сестру або просто подругу, адже вони цього варті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.